Представляємо гібрид кукурудзи Фабріс – високоврожайний гібрид української селекції, що забезпечує стабільні результати за різних умов вирощування. ФАО двісті вісімдесят. Фабріс відрізняється гарною вологовіддачею та високою стійкістю до вилягання. Цей гібрид чудово переносить зниження температур на початку вегетації, забезпечуючи високий урожай навіть за несприятливих погодних умов. Основні характеристики гібриду кукурудзи Фабріс. Призначення. Зерно. Потенціал урожайності зерна – сто п'ятдесят п'ять центнерів з гектара. Висота рослин – двісті сімдесят сантиметрів. Вологовіддача – тринадцять-чотирнадцять відсотків. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Стійкість до посухи – вісім балів. Стійкість до вилягання – дев'ять балів. Толерантність до фузаріозу стебла та качана – вісім балів. Толерантність до гельмінтоспоріозу та летючої сажки – дев'ять балів. Фабріс – це надійний вибір для стабільних урожаїв і високих результатів у вашому господарстві. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.